Radio U A Chicago.
Сьогодні у блоці про ситуацію на фронті, закулісні дипломатичні переговори, свіжі заяви Путіна і Трампа, а також про гучні обшуки в структурах Є С.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася тисяча триста вісімдесят третя доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку доби зафіксовано майже дві сотні бойових зіткнень. Російська армія продовжує масовані атаки. Один ракетний удар, десятки авіанальотів і понад сто керованих авіабомб. Окрім цього, ворог запустив більше двох тисяч дронів камікадзе та здійснив понад дві з половиною тисячі обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Ситуація на фронті залишається напруженою.
Тим часом на міжнародній арені чергова хвиля дипломатичних заяв. У Москві відбулася зустріч Путіна із спецпосланцем Стівом Віткоффом, а також радником Трампа Джаредом Кушнером. Російські ЗМІ та ен бі сі News повідомляють, що Кремль повідом-, відмовляється від ключових пунктів американського плану врегулювання, серед яких питання окупованих територій, обмеження української армії та будь-які територіальні поступки. Помічник Путіна Ушаков визнав, що компромісного рішення поки немає. Перемовини також торкнулися економічної взаємодії між США та ер еф.
Сам Путін продовжує риторику погроз. Він заявив, що Росія може посилити удари по українських портах і навіть заблокувати Україні вихід до моря, якщо Київ продовжить атаки на російські судна. Окремо він пригрозив діями щодо кораблів країн, які, за його словами, сприяють Україні.
Крім того, Путін повторив, що Росія не прагне війни з Європою, але готова до неї негайно, якщо Європа почне. При цьому він поклав відповідальність за гальмування мирних переговорів на європейські країни.
Свою позицію озвучив і Дональд Трамп. Американський президент сказав, що США більше фінансово не залучені у війну та лише продають зброю партнерам по НАТО. Водночас він заявив, що Вашингтон продовжує шукати шлях до завершення конфлікту, хоча визнав, що мирне врегулювання буде складним. Трамп знову повторив, що війна нібито не почалася б, якби він був при владі раніше.
І на завершення гучний скандал у Євросоюзі. У Брюсселі провели обшуки в установах, пов'язаних із підготовкою дипломатів Є С. Розслідують можливе нецільове використання коштів. За повідомленнями євроектів, затримали щонайменше трьох осіб, серед яких колишня очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні, екс-генеральний секретар Європейської зовнішньої служби та італійський дипломат. Справу називають однією з найгучніших у європейському дипкорпусі за останні роки.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – клініки пластичної хірургії Evolve Plastic Surgery. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.